Давайте розглянемо важливу тему, які є типи прив'язаності. Найчастіше в парі є тривожний і уникаючий тип прив'язаності. Уникаючий тип – це той тип людей, який в будь-якій конфліктній ситуації у відносинах ідуть в ізоляцію, тікають, уникають, уникають діалогу, не хочуть розмовляти, і будь-які спроби партнера поговорити про це, поговорити на тему вашого конфлікту, сприймаються як «мені виносять мозок». А тривожний тип, у них все навпаки. Підвищена емоційна реакція, вони плачуть, вони бояться, накручують себе, переживають, вимагають прямо тут і зараз у всьому розібратись. І існує також здоровий, надійний тип прив'язаності. Так ось, здоровий може будувати відносини тільки зі здоровим, а тривожники і уникаючі завжди притягують один одного. Тому у пропрацьованих відносинах із здоровим типом прив'язаності завжди штиль і гармонія, а у непропрацьованих завжди травма. Але хороша новина у тому, що все можна змінити, якщо люди дивляться на майбутнє в одному напрямку. І тут уже потрібно вміння говорити, домовлятись та бажання змінюватись. Сам по собі тип прихильниці не зміниться. Але, працюючи над собою, можна самому змінити його. І з уникаючого та тривожного стати здоровим, надійним. Як саме, розкажу у наступному відео. Підписуйся і бережіть себе.